Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні в цьому відео ми апнемо 25 ранг на такому бравлері, як Сем. З цим відосиком я чуть затягнув, я його вже скоріше апнув, тому зараз буде не розіграний, тому можливо не з першої каточки апнемо. Апав я ось цією пасівкою на 20% від хіла, коли піднімаєш ульту. І, ну, щоб затягувати ультою противників, ось таке. Ну, в принципі, ось так, не знаю, я не в кожному відео це говорю, часу забуваю. Так, Артем, я розумію, що ти хотів, але я мав записати відео, просто так вийшло.
Зачекай, ти знаєш, хто робив прев'ю до цього відео? Ось цей крутий дизайнер. Якщо й ти хочеш собі оформлення на канал чи круте прев'ю, то переходи по силочці під відео або закріпленому коментарі на його YouTube канал та телеграм канал. Ну а мене звати Den Man, продовжуємо.
Там кілька каточок зіграв, тому що не мав можливості озвучити. Не знаю, може зараз після цієї катки запишу ще одну дуельку, і тоді вийде, що за сьогоднішній день я записав 3 відео і провів 3 дуельки. Я покатався 3 години, відпочив трохи. Так, все, треба зібратися. Карта не найгірша для Сема, тому нормально, в принципі. Нам треба топ-4 як мінімум. І от всякі а погано, я не подивився навіть, хто у нас тут є. Це, звісно, я погано зробив. Так, затяжечка. Не вийшло. Добре. Добре, не вийшло, Леончик у нас тут. Тепер де він? А тепер тут. Добре, добре. <clears throat> Ну, я затімлюся, добре. Добре, я затімлюся, тому що нехай не биває собі ульт. Так, я просто боюсь, що мене зараз не забрали, сорі, що мовчу, переживаю, якщо чесно. Все, нехай не буває ульт, я його чіпати не буду, все. Окей, він би міг пробувати мене зараз забирати, але це було без сенсу. А так, він ось так буде набивати собі ульт і все. Добре, ульт ми набили, вроді один одному ми довіряємо. Френк якийсь, правда, агресивний, капець. Тож не подобається грає Френк. І ось він нас просто зараз трьох не забрав, бо це буде небезпечно. Так. Хто у нас є? У нас є Карл, якого зірвала Пайпер, Макс. Ну все, в принципі, я всіх бачу. Найбільшою проблемою зараз це Френк, п'ятибаночний ще й. І зараз Пайпер буде тут всіх розносити. Народ, народ, народ. Народ. Не виносьте мене, будь ласка. Не знаю. Все, я, напевно, то роблю, що я зараз роблю. Треба виносити Пайпер. Типа, реально. Зараз вони почнуть виносити Леона, я не буду сильно чіпати Леончика. І це удобно. Зараз він по-любому вже під інвізку йде на Пайпер. Ще не йде, окей. Окей, ще не йде на Пайпер. Френк, я не розумію, чи він хоче забрати Пайпер, чи він не хоче забрати Пайпер. Цього я не розумію, якщо чесно. Сорі, що так озвучую, просто навіть... О, я так і знав. Ох ти ж.
Погано, що він почав виносити того, я пробую захистити Леончика, но. Йой, мінус Леончика. Я заберу свою перчатку. Тихо, тихо, ну понятно. Добре, в принципі, топ-3 мені хватає, це 25 ранг на Семі. Катка не була сильно важкою, повезло. Фу, пропоную навіть ще одну записати, що? Народ, в нас зараз, не знаю, останнє відео я не використовував таку рубрику, як топ-коменти з останніх відео. Ну а зараз з останніх відео. Зараз можна їх додати. Я, правда, сорі, якщо я зараз їх не додам. Ось вони зараз мають появитися на екрані. Можливо, при монтажі я. Хоча я зараз буду монтажувати, ні, вони точно появилися. Просто буває таке, що в кількох відео вони не появилися через те, що я забував. Не знаю. Так, Макс можна, я думаю, вірити. Тут ліпше тімиться, напевно. Напевно, ліпше тімитися. Хто там, проти кого Макс пішла? Проти Мортіса чи що? Не розумію я, проти кого вона йде. Ну, окей. Ух, тихо, тихо, тихо. Якось аж. Не знаю, чи я боюсь, я ближнік, типу, я би не мав боятися. Що у нас там? Жесть. Просто, просто жесть. Ой, той от треш робиться фактично зараз в кожній каточці. Ні, ну це жорстко. Типу, це жорстко. Я не знаю, я стану по приколу, хоча каточка тоді буде неінтересна. Добре, я собі піду. Не буду зараз нікого забирати, нащо мені вороги, вони мені просто не потрібні. Далі, що у нас там? Мортіс. Прімо, який забрав Френка. Не сказав би, що я прям за Френка хочу відімстити. Я хочу хоч когось забрати на кінець. Ого! Мортіс жесть, Мортіс настільки імбовий. Просто нереально. Бонні, кстати, зробили більшу дальність. Там взагалі жесть.
Вона зараз стріляє на таку дальність, що просто нереально.
Все, народ, ось такий відосик у нас вийшов. Надіюся, він тобі сподобався. Надіюся, за нього поставиш лайк, підпишешся на канал і нажмеш на дзвіночок. Ну а з тобою був Den Man. До нових зустрічей!